Всім привіт! Сьогодні сорок перший день з моменту запуску нашого акваріуму, і в такій невеличкій посилочці до нас приїхали теодоксуси. Я взяв сімдесят штук цих невеликих равликів, дванадцять з них будуть проживати в цьому двадцятилітровому акваріумі, і всі інші підуть в інший мій трьохсотлітровий акваріум, який я потім згодом покажу, як він виглядає, тому що там є проблеми з діатомовими водоростями. А ці равлики якраз добре борються з діатомовими водоростями та іншими водоростяними нальотами на склі, на рослинах та на камінні. Тому за допомогою крапельниці проводимо адаптацію. Десь через півгодинки після адаптації ми їх висаджуємо вже в акваріум і будемо спостерігати, як вони будуть себе поводити, як вони будуть себе відчувати, і я вже хочу побачити, як вони з'їдають цей водоростяний наліт на склі, який утворився. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, коментуйте. До зустрічі, далі буде!